Так, сьогодні у нас на розгляді буде Toyota Avensis з мотором D-4D 2 літри 2004 року. Це є середній клас. Давайте подивимося, наскільки цей автомобіль відповідає своїй репутації надійного та економного варіанту для щоденного користування. Дизайн. Автомобіль виглядає стримано, але мені здається, на даний час майже і сучасно. <laughs> Ну, поставити коло Тесли, це точно не буде сучасно. Що тут сказати? Седан, універсал та хетчбек вони йшли. Галогени в них стоять. Ой, лінзи, вибачаюсь. Кузов тут оцинкований. Ну, вже є свої роки. Тут видно, рижики вже появляються. Ось так. Мінімальні вони є. Ще не видно, але є. Мені здається, на такий рік досить непогано вона збереглася. Це 2004 рік. Ну, дивіться, це ж пушка. Так, перейдемо до багажника. Якщо я не помиляюсь, тут 520 літрів. Ось цього. Ось тут, що ви бачите, 520 літрів. Якщо ми відкинемо сідушки, це буде 1600 літрів. Тільки представте, тут лягаєте собі, відпочиваєте на природі. Стопи такі старенькі, не очень. Це вже в мене запотіло, ніц не зробиш цим. Скажу за висновок вам. Toyota Avensis 2004 року з мотором 2.0, маркировка D4D. Ну, надійний був в свої роки. Зараз він вже не надійний, він вже проїздив море, Крим і так далі. Для пенсіонерів в самий раз. Тобто можна сказати, іменно для пенсіонерів ця машина. Ну, для мене це я хочу тапок в пол, знаєте, так. В моєму володінні 1,5 роки. Що я тільки тут зробив? Нічого я не робив. Я тільки міняв колеса з літніх на зимових. І все, більше нічого я тут не робив. Якщо ти